Хочеш виграти півмільйона фунтів? Зараз розкажу як. Виявляється, в цьому році королівська пошта Royal Mail розігрує між своїми клієнтами цілих півмільйона. Для того, щоб виграти, потрібно купити марки із нової різдвяної колекції. Ось такі. Це в мене ті, що йдуть в Україну. У мене ще є такі з другого класу, які йдуть по Англії. Ну, тобто вони мають бути з цьогорічної колекції двадцять п'ятого року. Далі ви підписуєте листівку своїм друзям і знайомим, і на конверті пишете слово Magical. А далі вам потрібно зайти на сайт Royal Mail, знайти там різдвяну сторінку. Отак вона виглядає, пройти всі кроки, про які я вам розповідала, заповнити там форму, надіслати фотографію листа вашого, ну і відправити лист і чекати, коли вам прийде підтвердження про перемогу.
Ну або нічого не прийде.